Ну, є кончені люди, є ні. Це нормально. Ну, скільки людей, стільки думок. Це я коли зайшов у торговий центр і підіймався на ескалаторі, і за 2 хвилини до цього як-то протез дивно себе повів, я так раз трохи підкосило мене. Думаю, та, тисячу разів таке було, пішов далі, і на ескалаторі я став здоровою ногою на ескалатор, протез прохрустів і залишився там внизу, а я уїхав на ескалаторі. Були дуже дивні реакції людей, котрі злякались. Хтось там, мати якась свою дитину забрала у сторону, типу, щоб вона цього не бачила. А навпаки, треба було показати, що ось протез, що буває. Охоронець, який стояв на другому поверсі, я кажу: "Друже, допоможи мені". Він каже: "Що случилось?" Я кажу: "Нога відпала, можеш подати?" Він виглянув, отак глянув на ногу, побліднів. Ну, він подав ногу, типу, все. І саме цікаве, що я через пів торгового центру пригав на одній нозі до ближайшої там лавки чи стульця, коротше, там була кафешка. І ніхто навіть не підійшов і не спитав: "Друже, може тобі допомогти? Може, там плече там підставити". Ну, це дуже важко пригати на одній нозі, типу, може, метрів 200. Я би і відмовив. Я в тій, ну, фізичній формі, що я можу дострибати. От мені б хотілося б, щоб люди були більше, хотіли комунікувати з людьми на протезами, з ветеранами, бо які б круті ветерани всі не були, вони цього хочуть. Спілкування, комунікації і підтримки. До повномасштабки в цивільному житті я працював за кордоном. Ми робили круті патібаси. Хотів, коли лежав ще в шпиталі, інструкторством займатися, але якось не пішло. У мене вже закінчувались відкладені гроші, і мені запропонували роботу водієм. З такою ампутацією, типу, нижче коліна, ну, не всю роботу можна робити. Ну, не все зможеш там підіймати, переставляти. Це, ну, треба адаптуватись. Мабуть, умови і гідну заробітну плату, щоб людина мала мотивацію, типу, йти працювати, навіть якщо буде складно, за достойну заробітну плату, щоб вона йшла працювати. І ще такий момент, щоб якщо на роботі ти працюєш, в тебе 9-часовий робочий день, наприклад, і в тебе щось з протезом. Адекватне керівництво, яке, от як в мене зламався протез, я дзвоню шефу, кажу: "У мене є маленька проблема". <laughs> Він каже: "Що трапилось?" Я говорю: "Я опять потеряв ногу". <laughs> Він говорить, скільки тобі часу потрібно. І я вже цей день доробив, а на наступний день поїхав вже, типу, в протезний, він виділив мені цілий день, типу, роби, що хочеш. Адекватне керівництво, котре буде входити в ситуацію і розуміти, що треба в будь-який момент, от, типу, яка б там загруженість не була, типу, от, щоб відправити людину на протезний центр.